Огляд лобзика G S T вісім тисяч E. Поїхали. І так, сьогодні у нас на огляді синій Bosch G S T вісім тисяч E. У користуванні цей монстр в мене вже три роки, і ось що я можу про нього сказати. Різав я їм різні штуки, різав я їм дуже багато, різав я їм дуже часто. І це просто невбиванна звірюга, яка може здивувати вас тим, скільки вона буде жити. За всі ці три роки я ні разу не міняв щітки, у них не дуже великий знос, я лише змащував опорний шпиндель, перевіряв редуктор, статор, ротор, і ось я що можу сказати. Все з ним просто чудово. Він витримує дуже інтенсивні навантаження. Звісно, не все їм вдається різати, та дуже багато залежить від самого полотна. Має три положення маятникового ходу, регулятор обертів. Більше сказати нема чого. Тепер по технічним характеристикам. три і два ампера, сімсот десять ватт, від восьмисот до трьох тисяч ста обертів на хвилину. Е, максимальна в сталі десять міліметрів, алюмінії двадцять міліметрів і в дереві вісімдесят міліметрів. Купував я його в офіційного дилера Bosch три роки тому, це складало десь три тисячі п'ятсот або сімсот гривень, точно не пам'ятаю. І він вартує кожній своїй копійчині, навіть більше, тому що коли я його розібрав, я просто очманів. Самі шестерні, сама композиція, сам пластик, все просто на висоті. Як на мене, мінусів в нього просто немає. Що ж, тепер протестуємо. З дубом він впорався. Тепер, що стосується фігурних різів по масиву. Усі свої вироби я роблю саме цим лобзиком. От. Тобто ви можете бачити товщину, це дуб. І всі фігурні, всі фігурні лінії я виконую також цим лобзиком. Ще раз повторю, що дуже багато залежить від самого ріжучого полотна. Якщо це дешеве неякісне полотно, воно дуже швидко затупиться, і ви просто не можете сповна оцінити роботу саме цього лобзика. Як електроінструмент я його повністю рекомендую, так як він пройшов у мене дуже сильну перевірку часом та навантаженням. Тож, всім дякую за перегляд та підписуйтесь на канал.